Ой, хорошу штуку придумав хтось.
Чи пішло воно? Чи ні?
Ну, раз крутиться, значить іде. Правда, довго. Але надіжно.
Дивись, щось аж.
Ну, болт крутиться.
Да?
Да. Болт крутиться.
Так.
Той вже должен піти. О, ці вже теж повисихали. Думав, може знизу ще ні, висохли вже. От що таке животворяще сонечко. Ладно, краси, а ми йдемо крутити. Медленно, но уверенно крутиться.
Все, може далі вже. Може далі вже піде трубою, а може ні. А може і ні. Сонечко світить, та й веселіше робити. Ой. Коставай звідси, щоб воно тобі на ноги не скочило. О, воно вже хоче скокнути. От і все. От і все. Ще ці нам треба якось повідкручувати, я не знаю як. Ми ж їх так і не зірвали.
А як? Ну, ми не могли підлізти.
Ну да, ну та й зараз.
<coughs> Верхні ми позривали, а нижні зірвали, бо не могли підлізти. Отако.
Ага, якраз воно тут такого буде стояти.
Ні, ставити, пододайте чурку.
Давай. Давай це, може так як воно було попробувати цією балалайкою.
Як?
Ну так як воно лежало, так як. А, воно ж не дасть ручку крутити.
Воно не дасть?
Ручка не дасть крутитися. Ладно, хай буде так, я зараз стану на нього. Може щось вийде.
Чого зірвані, це нижні?
Купу одежі наскидав, жарко стало. <laughs> Ай, стало вже жарко. Та й кудись воно
Я бачу.
не так. І що ти рукою не влупив сюди во.
Куди?
Ну, в цю железяку, то погнеш, вона і так крива.
Ого. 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 Як кофемолка. Тільки кофе якесь попалось дуже жорстке. Не впало. Блядь. Ну ладно, хай буде. А хрен там хай буде воно. Воно якось не так стоїть. А, ну цей легше пішов. Пчоли літають. Пуся, ти б, наверно, пора втікти тобі. Вона зараз квіточки не знайде, то получиш по. Давай. Получиш по. Блін, де ж мені встати, щоб тобі тримати, га?
Тут отак, так.
Може тут ось. Це ще один остався. Такий нехороший.
Пішов він. Пішов обдивлятися, що ми там наробили.
О, а він диви, як хорошо пішов.
Останній мав би якраз і не так.
Ну він би, да, а це він. Що так получилось? У мене з тої сторони крутий, але це того він получився останнім. Отак. Що вони там роблять? А я думав, що пішли туди. Ні.
10 днів.
То вони собі.
Води не.
Ой, яка красота! Яка красота! Аж камера блимає. Ну, це ще тільки ґрунтовка. Все, з цими. Ой. З цими навісками
Що не вилазить?
розібралися, тільки не вилазить. Одна. Штіф так сидить, чи що? Угу.
Пизда крутиться.
Одна вилізла, а друга не вилазить. Ну, вроді як. А тут лиш місце від штифта, а штифта нема. Чи де він?
Він у валові.
У валові?
Угу.
І у валові нема.
Тоді я вже не знаю.
А тут видно, тут є. Тут є тільки ніяк його вийняти.
Поняв, треба дві.
А, йде, лиш трошки тяжко.
Треба дві гайки ставити.
Дві. Ну, в тебе своя проблема, у мене своя.
Наверно.
Все, вийшов. Вийшов. Так.
Ой, бля.
Що нам треба? А нам треба ці штуковини покласти туди ще. Кинути хоча б з одну, напевно, да? Да, Віталя, ще з одну тобі треба цю штуковину кинути, да? На той вал чи дві? Одну побачимо. Щоб можна було не перетягувати їх, а навіскою регулювати. Ой.
А ні, ніхуя.
Все. Тут уже почти витекло.
Де ж той Олег?
Олег не прийде сюди. Сьогодні вже діло йде до вечора, поки по мелочовки. Зараз, мабуть, покрасить ту. Це звідси ззаді. А завтра, мабуть, будемо скидати. Ні, завтра неділя, завтра ми нічого не будемо скидати. Хіба що штани, як спати лягати. А в понеділок, напевно, скинемо капоти, кабіни, редуктора. Я не знаю, з чого почнемо. Ну, вже можна його розбарахолювати. А це ось тече, я думав, що це масло. Це не масло. Це Віталик каже, в нього ось ця трубка, обратка лопнула. Обратка лопнула і так туди соляркою нафугувало. Ну, то таке. Я думав, що це масло. Так, що тут? А тут що ж тут? То що й має бути. Ми, напевно, його будемо ставити МТЗом. Мені Юра казав щось знімати тут. А що тут для нас знімати? Я так і не поняв, що знімати. Та не буду я нічого знімати. Я так роз'єднаю цеп на з'єднанні, надіну і з'єднаю. Що знімаю? Я не буду нічого знімати.
Ну, вже тако зараз можна було б і ставити, лиш це діло йде вже до вечора, сонечко появилось з обіду. Це ми вже будемо другим разом. Ну, вона мені аж на осінь треба буде. До осені точно поставлю. Отака. Оказується, без цієї мішалки воно ніфіга не хоче з тої сторони двигатися, циркулювати. Не знаю, як люди без мішалки роблять, то не знаємо.
Ага. Ніхуя не ага.
А то ж витягнув з цього. Ондо.
А.
А друга робоча? А, хе. Ой, а ти мені куртку не покрасиш? Куртку мою не покрасиш?
Може, вже покрасив.
Може бути, да? Я й забув про нього. Вроді ще не покрасив. Приїхали. Не знаю, зробили чи не зробили. Що там видно?
Щепили все назад, а чи зробили, чи ні, не знаю. В понеділок узнаємо. А чого ж до понеділка чекати? Зараз піду узнаю. Що можна зробити сьогодні, ніколи не відкладай на завтра. Зараз підемо знаємо. Ром, ну що там, зробили чи ні?
Та ні, звісно.
Ні, да. Це ти просто так зібрав, щоб не погубити. Воду зливаєш? Я думав, що зробили, бачу все при кучі. От біда.
Я знаю, наверное, проще злити.
Злий, тебе завтра не буде. А хто його знає, яка буде погода. Да, поки йде все не так. Ну нічого. Щось придумаєте. Ось ці борони теж вони самі зробили. Сам Олег виїжджає, розкладає їх, боронує. Це вони теж самі зробили. Так, це про ту сівалку мене походу питали. Фіг їх знає. Наверно, продають, я не знаю. Я не цікавився, ну. Хуче всього, що продають. Так, ладно.
Все. На сьогодні все. Закриваємо цю фірму. Йдемо додому. Ну що ж, всі будьте здорові. До побачення.